Ну, що ми бачимо зараз в Російській Федерації? Ми бачимо те, що церква, російська церква, стала невід'ємною частиною цієї російської машини, військової російської машини. Тобто церква йде разом в унісон з тираном Путіном, і Кирил, як ми бачимо, благословляє так звану цю священну війну, і оці останні його заяви певною мірою взагалі не стосуються, як вони називають, що вони захищають християнські цінності. А ми бачимо, що вони підтримують тирана, вони підтримують цю війну, вони підтримують зло. І, на жаль, в Україні ця частина, яка є частиною російської церкви, я завжди називаю, що це останній форпост Путіна в Україні, бо вони справді впливають і дуже глибоко впливають, бо проникають своїми щупальцями глибоко в людські душі. На жаль, і тому е, от Україна розірвала будь-які стосунки з країною-агресором за останні декілька років. А церква залишається єдиною інституцією, яка напряму пов'язана з Москвою. Вона це, звичайно, приховує, маскує, але це невід'ємна частина російської церкви, яка впливає. Це м'яка сила, яка поступово впливає, і тому прийнятий відповідний закон.